Хто мав стосунки зі своїм викладачем? Розкажіть, як це? Щоранку вона зустрічала мене з посмішкою. Спочатку був легкий перекус, потім ми трішки гуляли на свіжому повітрі, гралися, а потім наставав час лягати в ліжко. Ех, добре в дитячому садочку було, що не кажи. Стосунки були недовгі, але запам'яталися. Цей гівноїд трахав мені мозок цілий місяць за якусь розрахункову їбану. <laughs> Не хотів приймати підраз, бля. А якщо це друга освіта в університеті, викладач навіть молодший на 3 місяці, він зараз вчитиме півроку, а потім просто знайомий. Я змоделювала ситуацію з голови. Теж червоний прапорець, і якщо так, то чому? Я просто ніколи не думала про подібні ситуації, тому цікава позиція. Учень завжди залежить від викладача, такі стосунки не можуть бути на одному рівні. Та під час навчання це само собою, я подумала, ви загалом маєте на увазі. Цікаво ж? Цікаво, чому red flag? Якщо викладачі бувають різні, не всі ж старі обригані пердуни. <laughs> Сам не мав, але був свідком такого в універі. Між хлопцем-студентом і молодою викладательницею. Що? Викладачкою. Нічим хорошим, на жаль, не скінчилось. Після дипломування вони одружились, але потім швидко розійшлися. Як я розумію, друзями вони не залишились. Пес, класний аватарі нікнейм. А що саме вас цікавить? Марія Олександрівна, перелогіньтесь. Мій фізрук до мене фліртував в 9-11 класах. Таке взагалі можна озвучувати? Я тоді цього не розуміла, та й мене, на щастя, не цікавила його увага. Він був доволі молодий, як для викладача, років 25. Ми навіть випивали в одній компанії. Потім я подорослішала, ми зустрілися в клубі через декілька років після школи. Набухалися, і от тоді я зрозуміла його поведінку в мою сторону тоді. В студентські роки на п'ятому курсі спав з викладачем кафедри. Мені було 23, а їй 26. Її предмет викладався на першому, другому курсі, тому я не був зацікавлений в якихось привілеях. Врешті все як із будь-якою іншою дівчиною, нічим не відрізняється, така сама людина, як і всі. В універі на другому курсі, мені 18, їй 23, була викладачем з практики англійської мови, зустрічались 9 місяців десь. Це було кохання, але все ж різниця у віці, тобто дещо різні погляди на життя змусили нас перервати стосунки. Один з найкращих періодів мого життя. <laughs> Будь ласка, зроби репост на цю тему, дуже цікаво, хто з вас зробив перший крок і т.д. Загалом розкажи про ці стосунки те, що тобі комфортно розповісти. Ну, там багато чого можна розповісти, але це буде простиня на хвилин 10 читання. Якщо в тебе є час, напиши, будь ласка, можна розділити на декілька постів для зручності, заодно карму пофармиш. Мене такі сценарії дико збуджують. Окремим тредом? Ну, підпишись, бо не знаю, коли це буде. І це вже так давно було. Маю на увазі, на цьому сабі можна. Я підписався на те, а буду чекати. Так, побачив, мій перший підписник. А в підписників видно нікнейм? Yes. Чудово. У мене були стосунки з моєю викладачкою. Вони переросли у шлюб. Якщо тобі цікаво і важливо, це можу у приватних повідомленнях розказати деталі, поділитися досвідом. Як це?
Незаконно? Що незаконно, якщо обоє повнолітні? Конфлікт інтересів. Стосунки можуть впливати на оцінки, навіть якщо пара не веде, але може мати вплив. Одна кафедра чи викладач, викладачка, декан тощо. Ви, певно, ніколи не стикались з анонімками. Пише вам анонім, викладачка, має кекс зі студентом Б, за що підвищує йому оцінки несправедливо, а він нічого не робить. А потім обом щось доводити, виправдовуватись. Може хтось і вилетіти або обоє, залежно від ситуації. Молю вас, скажіть, що ви вже хоча б в школі не навчаєтесь. Дякую за увагу, любі мої котики. Муа. Якщо вам сподобався відосик, можете поставити на нього лайк і також все інше. Па-па!